Побратими, ви задаєте собі питання, для чого ми тут зібралися? Ми зібралися тут для того, щоб підвести риску дворічному правлінню новоявленого царя України, який прийшов до влади у дві тисячі десятому році. Він прийшов на хвилі популя... популістських обіцянок. Він обіцяв почути кожного, він обіцяв покращення життя вже сьогодні. Але що ми бачимо через два роки після того, як він очолив Україну? Нічого. Він порушив всі свої зобов'язання, порушив всі свої обіцянки, а людина, яка порушує всі свої обіцянки, називається просто брехун. Таких гравців не має бути на політичному полі України. Тому ми показуємо Віктору Януковичу, якого уособлює державна влада в Білоцерківському районі, велику червону картку. Ця молодь, яка прийшла сьогодні, виявилася небайдужою. Ми не можемо далі чекати, допоки нас будуть дурити ще два, три, чотири, а то і більше років. Ми маємо видалити таких політичних гравців. Ми не маємо далі більше терпіти. Наші червоні картки – то є свідченням нашої позиції. Ви дивіться, що написано на наших плакатах. Це все те, що Віктор Янукович обіцявся, а не виконав. Зараз кожен із нас, із тих представників молодіжних середовищ, які ініціювали «Батьківщина», молодіжне крило Народного руху України, а також інших молодіжних патріотичних організацій, ми даємо Януковичу велику червону картку. Такі акції проходять по всій Луганськ, навіть Єнакієво показує червону картку. Тому що ми не хочемо більше терпіти брехуна. Студентської свободи Андрій Іванченко.
Показує свою червону картку Януковичу за те, що він збільшує кризу сьогодні у війську за відомий вислів. Хто не годує своєї армії, той годує армію іншої країни. Тому, молодь, сьогодні висування призовників замість того, щоб зробити контрактну армію. Ми показуємо кафедрі, а замість того, щоб провести військові пустим розмовам, які даються вже після цих двох років його правління.
Запрошуємо до...
За результат роботи нинішнього президента і, і влади. За два роки правління Януковича шістдесят від...
Ганьба! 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 Ганьба!
Слава Україні!
Героям слава! Як ви в тому числі на вотчині Януковича, на його губернаторстві в Донецькій області дають свої результати. Людям, люди вже йому не вірять. Люди вважають його брехуном. Червону картку брехуну. А зараз до слова запрошується Oleksiy Penzaryev, представник громадської організації «Батьківщина молода».
Доброго дня, шановні друзі! Ми зібралися тут для того, щоб висловити свою позицію відносно позиції президента до молодіжного середовища. Як ви всі знаєте, що він перед виборами обіцяв велику кількість обіцянок для молоді. Проте, замість того, щоб доступне житло для молоді будувати, він будує для себе Межигір'я. Шановні друзі, він придбав собі вертоліт, який коштує сімнадцять мільйонів доларів. В той час, коли вертольоти президента Путіна, Барака Обами та Ангели Меркель коштують втричі дешевше, шановні друзі. При цьому вони здійснюють політичну розправу над лідером Юлією Тимошенко, яка придбала тисячу машин для сільської медицини на загальну суму дванадцять мільйонів, а один вертольот для Януковича загальною вартістю сімнадцять. Порівняйте, йде справедливість. Шановні друзі, замість того, щоб виконувати свої обіцянки, він працевлаштовує свою сім'ю і своє оточення, забувши про обіцянки, які він давав для молоді на виборчій кампанії президентській. Отож, ми показуємо свою червону картку, я особисто, президенту Януковичу від молоді. Слава Україні, друзі!
шістсот гривень! Яке поповнення, а, в бюджет? Ті гроші, мільярди, які йдуть на фінансування адміністрації президента, на фінансування хати жити. А весь час сидіти на шию батьків не можна. Ми маємо... Владі ні! Владі ні! Владі ні! Віктор Янукович казав, що будете задумаємося над тим, що під час навіть тут у нас у Білій Церкві було скільки прикладів, коли студентські гурти така влада. Ні! Що ми маємо показати Януковичу? Червону картку!
Ми червону картку за те, що Янукович зрадив інтереси молоді. Ганьба такому політику! Геть з влади Януковича та його команду! Геть владу землю! Геть з влади!
Я знаходжусь при владі місцевій, також бачимо, що чинна влада житла. Хочеться, щоб стипендії були на вищому рівні. Щоб...
Це школи україномовні. Іде викорінення української мови і всього українського з Донбасу. Також зараз закриваються школи в депресивних регіонах, селах, які тільки... Василю Петро...
Тому треба задуматися над тим.
Василю Петровичу, будь ласка.
І щоб вами не маніпулювали, і щоб я вас не використовували. От якби серед вас сьогодні були ті, хто сюди прийшов, хто вас сюди прислав, я ще розумів би. Но їх нікого немає.
Нас ніхто сюди не присилав. Василю Петровичу, на цих плакатах, де є хоч одне слово неправди? Про вертоліт, про Севастополь, про квартири для молоді, про пенсійну реформу, про табачника. Яке з цих треба?
Ну скажи, яке відношення ми маємо до цього?
Тут є при- в міській раді є представники партії регіонів, які складають більшість.
Ну, аби прийти. Ну, а мені неприємно це. Мені це неприємно, тому що це міська рада, ми сьогодні працюємо зранку до вечора і працюємо.
Шановна молодь, виступ Савчука Василя Петровича. Те, що він каже, чи є представники, чи не є представники. Сьогодні їх представникам.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!